Доброго дня! До вашої уваги розборка Samsung S п'ятдесят три шістдесят. Бюджетний апарат. Знімаємо задню кришку, витягуємо батарею, витягуємо стартовий пакет, витягуємо карту пам'яті, якщо така є в нас. І починаємо розборку. Викручуємо чотири шурупа. Це один, два, три, чотири. Далі нам потрібен медіатор. Ну, в якості медіатора ми використаємо ось таку пластикову карточку. Вставляємо карточку між корпусом і середньою частиною і полегенько відщолкуємо її. Помаленьку протягуємо, защолки відщолкуються. Тепер другу сторону. Це ми бачимо апарат уже без задньої кришки. Відщолкуємо конектор дисплея. Знімаємо плату, вона тримається ось на цих зажимах. Ось тут. Тягуємо шлейф. З другої сторони також два зажима.
Плата у нас знята. Це конект, це дисплей. При потребі, якщо замінити його, просто відтягуємо його догори за допомогою канцелярського ножа, підважуємо, вставляємо сюди канцелярський ніж, підважуємо. Це конектор сенсора. Далі у нас кнопка Home, щоб зняти антенну, зняти динамік при потребі і задню металеву кришку відкручуємо. Ось тут є один, два, три, чотири, п'ять шурупів. Далі знімаємо захист разом з динаміком. Динамік тут на контактах іде цілий блок. Ось видно контакти. Ось динамік. І антенний блок. На защолочках він стоїть. Обережно, щоб не зламати їх. Відщолкуємо одну сторону. Антенний блок знятий. Ось сама плата телефона. Дякую за увагу.